Добрий день, 30 липня, Полтавщина, алича Гек. Достигла жовта, вже деревце невелике, молоде, перше плодоношення. Горизонтальні гілки навантажилися буквально на третій рік від посадки вже навантаження гарне горизонтальних гілок. Ті, що вертикальні, там плодів небагато. Так, це медова рання. <clears throat> Навантаження велике. Салатовий колір має з жовтизною, ну, світло-зелений. Гек, медова рання. 56, 57. Медова рання. 62, 66. Так. По смакових. Солодка, соковита. Кісточка відокремлюється. Там трішки вона приросша, але відокремлюється в основному. Шкірка легко з'їдається, кислота невелика в шкірці. Заміряв 14 брікс. Медова рання. Кісточка не відокремлюється. Коли відкушуєш, відчувається хруст шкірки. І оті жилки теж прохрускують. Тобто така хрустяща, хрустка. Далі. По цукру 17. Але шкірка тут кисліша. Тому, як хочеться солодкого, то шкірка трішки кислувата відносно Гек. Так, чим мені не подобається, це коли йдуть затяжні дощі, як в цьому році, тріск плодів. Багатенько там вже вибірково викидав, загниваються, тріщать і загниваються. У Гекові, хоч і, ну, перше плодоношення, але такого не замічено. Тому я, якби вибір був одне щось, то, звичайно, Гек.
Так, ну, будемо бачити далі, перше плодоношення.